Привіт, наші любі вболівальники та глядачі YouTube-каналу. Після невеличкої паузи у чемпіонаті офіційні матчі повертаються, та сьогодні нас чекає домашній поєдинок проти Олександрії. У цьому влозі ми традиційно покажемо вам головні події цього матч-дня, а також познайомимо ближче із новачком команди Ростиславом Таранухою. Тож з вас підписка, вподобайка, ну і бажаємо всім приємного перегляду. Ростиславе, вітаємо тебе у Вересі. Ти деякий час був вільним агентом. Поділися, будь ласка, що стало вирішальним фактором саме для переходу в наш клуб і чому обрав Верес серед можливих варіантів?
В першу чергу я також хочу подякувати менеджменту клубу, головному тренеру Олегу Миколайовичу Шандруку. Вони запросили мене в клуб, я побачив амбіції клубу, як він розвивається, тому мені стало цікаво і як наслідок я опинився тут.
Кілька місяців ти був без клубу. З чим пов'язана така пауза?
Ця пауза пов'язана саме з тим, я думав, як я хочу розвивати далі свою кар'єру. Я не хотів йти в якісь сумнівні проекти, які пропозиції мені надходили. Були, в принципі, гарні пропозиції за кордону, але я хочу реалізуватися в Україні. У нас зараз непростий час. Я бачу себе тільки гравцем української команди, яка ставить перед собою цілі, яка розвивається, тому Верес саме той проєкт, який мені потрібен.
Як ти провів цей час, чим займався і як ти підтримував форму?
Я працював індивідуально із тренером і підтримував і в залі, і на полі. Тримав себе в тонусі, в формі кожен день, тому почуваюся добре і перехід у Верес і в тренувальний процес важким не став.
Чи відчував ти якийсь моральний тиск, що ось знаходишся без клубу?
Так, звичайно, для кожного футболіста бути без команди тривалий час – непростий час, я можу сказати. Треба терпіння, треба бути стійким, знати, до чого ти йдеш. І якщо ти ставиш перед собою цілі, то все в тебе вдасться. Тому я з такими думками і прожив цей час, працював, робота вона відволікала від лишніх думок якихось.
Чи може ця ситуація надати тобі спортивного голоду, аби розкрити свій потенціал на максимум та допомогти команді?
100% я скучив за футболом, я зголоднів і хочеться якнайшвидше вийти на поле і допомагати команді здобувати результати і показувати все, на що я спроможний.
Поділися з нашими вболівальниками, який номер ти для себе обрав і що він для тебе значить.
Я обрав 9-й номер. Це номер таких центральних нападників. Гарний номер, але я буду грати не за номер на спині, а за емблему на грудях. Тому номер – це так, формальність більше. Тому я хочу сказати, що вболівальники Вереса неймовірні. Я, граючи проти Вереса в командах, і коли ми грали в нижчих дивізіонах, я бачив, як підтримують цю команду. Видно, що в Рівному є футбольний клуб, видно, що люди люблять футбол, і це дуже надихає працювати ще більше.
Що ти знав про наш клуб та місто до переходу?
У мене тут в команді багато знайомих, ми з ними спілкувалися, і вони все розповідали мені, як побудована структура клубу, куди рухається команда, що неймовірний стадіон, вболівальники, всі умови є для розвитку, саме основне, тому я довго не думав.
На цьому етапі як ти оціниш свою фізичну готовність, чи повністю ти вже увійшов в робочий ритм?
Досить добре себе почуваю, багато часу не потрібно було, щоб прийти в свої кондиції, і я готовий на всі 100% в неділю радувати вболівальників своєю грою.
З ким у команді найшвидше знайшов спільну мову?
Капітаном з Ігорем Харатіном, з Ромою Гончаренко ми грали раніше, але загалом всі хлопці дуже тепло мене прийняли. І ще більше мотивує викладатися на всі не 100, а 200% за цю команду. Неймовірний колектив у Вереса, в роздягальні панує дружня атмосфера, тому мені дуже приємно знаходитися серед хлопців.
Перші слова, які сказав тобі наш головний тренер Олег Миколайович Шандрук.
Ми познайомились, ми поспілкувались, про вимоги побалакали, які ставить тренер перед гравцем. В гарній атмосфері поспілкувались, побажали успіху, тому що я надіюсь, що все вдасться і я буду максимально корисним для цієї команди.
Ти приєднався до команди саме в період підготовки до важливого матчу проти Олександрії. Наскільки відчувається бойовий настрій наразі в нашому колективі?
Команда 100% готова до боротьби, до недільного матчу. Я впевнений, що всі будуть викладатися на максимумі. Надіюсь, що все буде добре, що за рахунок нашого стадіону, наших вболівальників, підтримки, результат буде позитивний для нас.
Матч проти Олександрії вже на носі. Хотів би саме в ньому дебютувати у футболці Вереса?
Звичайно, я б хотів дебютувати і максимально допомогти команді.
На твою думку, чого зараз найбільше потребує команда і яку свою сильну сторону ти хотів би реалізувати, щоб допомогти у цьому команді?
Зараз чекають на нас непрості домашні матчі перед рідними вболівальниками. Це важливі матчі. Маємо перемагати, забирати свої очки. І від себе можу сказати, я як нападник маю приносити максимальну користь, в принципі, як і в атаці, так і в захисті, але нападник має забити голи, тим самим допомагати команді перемагати, набирати бали і підніматися в турнірній таблиці.
У цьому матчі наші наймолодші вболівальники мали дійсно унікальну можливість отримати футболку від свого кумира, просто намалювавши його зображення на плакаті та прийшовши з ним на цей поєдинок. Голосування було максимально чесним. Спочатку сам футболіст обрав топ-10 плакатів, а вже потім ви, наші вболівальники, визначили переможця в нашому телеграм-каналі. Дмитро, довіряємо тобі вибрати наших фіналістів. Важлива місія. Давай, дивись, починай. Оце перша. Має бути топ-10. Да, 10.
Так, ну.
Давай. Якщо подобається, став лайк.
Цей так. Цей так. Це також. Я думаю, що цими двома будемо вибирати.
Угу. У нас вже 5 є.
<laughs> Тут мені Коста сподобався.
Я хочу просто... <laughs>
Пану, Паш, глянь.
Це клас.
Цей однозначно.
Лайк.
Так. Цей, на жаль, ні. На мою думку, Сміяна класно зробив.
Угу. Це вже 7.
З Таранухою не достарались, на мою думку. До цього також вернемося. Ну, виберу цю, бо тут дитина більше писала, значить більше старалась. І найкращий для мене оцей.
Да, мені теж дуже подобається.
Ану, скажи ще ти свою думку.
Давай. Мені подобається ця, тому що дитина малювала своїми руками, старалася, а це набагато цінніше.
Ця? Все. Все, тоді 10 є. Загалом класно, мені сподобалось. Хтось старався більше, хтось менше, хто старався більше, той, скажімо так, в фіналі. Але всі молодці.
В таблиці обидві команди знаходяться поруч. Та, до речі, можливо, ми вже згадували, що 5 попередніх поєдинків з цим опонентом на домашньому полі завершились нічиїми. Тож сьогодні, як ніколи, нашій команді хочеться безумовно порадувати фанатів та подарувати перемогу.
Вітаємо наші гості. Команда Олександрія та господарі команда Верес Рівне. Слава Україні! Традиційно нагадую присутнім, що право першого символічного удару по м'ячу має Павло Переднюк. Павло ніс службу у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа. Влітку 22-го року отримав поранення Донецькій області. Зараз спортсмен. Дякуємо Павлу за захист.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Авто з Америки. Верес! І ще гучніше! Верес! Ми Верес Рівне!
Молодий чоловік, Максим хоче вам щось сказати.
Зустріч з тобою – це найкраще, що зі мною траплялося. Завдяки тобі я зрозумів, що таке справжнє щастя, любов, турбота. Сьогодні не уявляю і дня без тебе. Я тебе дуже сильно люблю. І як на мене, то на цьому полі лишилось одне питання, і воно звучить так. Чи готова ти стати моєю дружиною?
І вона сказала так! Вітаємо! Максим і Каріна! В Україні попри війну створюються нові молоді сім'ї. Це
Нався новачок Ростислав Тарануха. Що можете сказати про цього футболіста?
Поки що нічого.
Гарний футболіст, є перспектива. Саме головне, щоб не зупинявся.
Тарануха,
Тарануха, можете щось сказати про нього?
Дуже великі надії, дуже великі надії. Аби тільки заграв.
Можете щось сказати про Ростислава Тарануху? Як він вам?
Тарануха, а хто це такий?
Дуже добре грає, гарно, супер. Щоб так далі й тримав.
В Оболоні грав. Я знаю, і грав в Оболоні під 8 номером, забивав Вересі, коли Верес проіграв 2-0. Звати Ростислав. Перейшов в Верес недавно.
А зараз який номер?
9-й.
І побажай йому щось, побажайте йому.
Побажаю забивати за Верес. Побажаю, щоб забивав як такі голи, як за Карпати колись. І пийте побільше чаю.
Да, пийте чай, смачний. І це не реклама.
Футболіста і ось на табло Шумок. Юнацький гравець.
Ростиславе, вітаємо тебе з дебютом за нашу команду. Напередодні цього матчу ми вже з тобою спілкувалися, і я питала, як ти уявляєш цей дебют. Чи справдились в тебе ці очікування?
Щиро дякую за вітання. Очікування справилися ще більше. Отримав задоволення, ніж очікував від цього стадіону, від цієї атмосфери. У Вереса неймовірні вболівальники, неймовірна підтримка. Сьогодні був справжній бій на футбольному полі. Я дякую хлопці і команді. Вони Ну, за самовіддачу тут навіть нічого казати не треба, все лишили на цьому полі. Звичайно, прикро десь упускати цю перемогу, десь втратили 2 очки, але, можна сказати, і одне в актив собі записали.
Які думки були в тебе, коли дізнався, що сьогодні вийдеш одразу в складі?
Думки були прості, що треба максимально віддаватись на футбольному полі і бути корисним команді. У всіх моментах вигризати м'ячі. Хотілося забити гол в своєму дебютному матчі, не вийшло, але буду працювати, щоб в наступному турі ця моя місія справдилась.
Наскільки комфортною була взаємодія з гравцями по команді сьогодні на полі?
Дуже комфортно на самому ділі, тому що команда тепло мене прийняла, багато знайомих, вони всі мене підтримували, і я відчував цю енергію команди, гравців, всі підказували в робочих процесах, і мені було максимально комфортно.
Ну що, друзі, ми продовжуємо нічийну серію з цим опонентом, але менше чим за тиждень нас чекає ще один домашній поєдинок проти Луганської «Зорі». Безумовно, ми чекаємо кожного з вас. І ми бачили, як сьогодні ви сильно підтримували та вболівали за нашу команду, тож щиро дякуємо вам за це. Сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. З вас вподобайка, ну і всім па-па!